Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо вчитися катати м'яч по підлозі так, щоб він рухався змійкою між перешкодами. Уявіть, що м'яч – це маленька змійка, яка повинна обережно обійти всі предмети на своєму шляху і нічого не зачепити. Як це зробити? Покладіть м'яч перед собою на підлогу. Руками обережно штовхайте м'яч уперед, обходячи конуси або інші предмети, які стоять у ряду. Не поспішайте. Головне – керувати м'ячем так, щоб він не зачіпав перешкоди. Коли дійдете до кінця змійки, поверніться назад так само. Бажаю вам успіхів!